Принцеса-поетеса, яка зазнала стресу. Надія Малафєєвська. У місті королівстві, краю зелених слив, жила собі принцеса та римувала слів. Вона гуляла містом і все, що забачала, хутенько та яскраво у вірші укладала. Ось у ясному небі летів собі лелека, в хустинці немовля він ніс кудись далеко, а може і близенько, відкіль принцесі знати. Вона за олівець і нумо вірш писати. О, любий мій читачу, лиш мовити дозволь, те немовля у згортку чекає сам король. До замку путь далекий, лелека ще не знає, що шлях один єдиний злий троль охороняє. А ось лимонів жовтих несе корзинку цілу, в барвистім капелюшку паняночка примила. Ці фрукти незвичайні, повірте лиш мені, лимони ці магічні, в них чари рятівні. І скрізь принцесі марились пригоди й небезпеки. Таке буває, як забути сховатися від спеки, або якщо король татусь нікуди не пускає, і принцеса наодинці ніколи не гуляє. За нею завжди нянечки снують, як сонні мухи. Принцеса мріє утекти, але бракує духу. Якби ж мені самій потрапити в пригоду, лиш треба дочекатися найменшої нагоди. Якось одної ночі всі нянечки поснули, принцеса те побачила і з замку дременула. В своїм рожевім платтячку, в біленьких черевичках принцеса бігла що є сил, поки скінчилась нічка. Давно позаду місто і замку білі стіни, попереду лиш море, де граються дельфіни. Принцеса, що є духу, у воду забігає, біленькі черевички на березі лишає. І ось її сукеночка вже мокра по коліна. Принцеса не зважає, принцесу тішить піна. Від хвиль таких притеплих, що хочеться пірнати, і у глибинах синіх всі перли відшукати. В лице принцесі вітер солоні дме краплинки, і з головою хвиля вкриває за хвилинку. Принцеса не лякається, купається, регоче, до замку зовсім-зовсім вертатися не хоче. І вірша склала нового про шум блакитних хвиль, про море, що сягає, напевне, сотень миль, про равликів, мартинів, про плота на піску, і про сріблясту рибку, в'юнку, легку, стрімку. Вже мушель повні руки, великих, чудернацьких, та раптом озирається принцесонька зненацька. Ось берег бачу, ось кущі ріденької травички, а де поділися мої біленькі черевички?
Не звикли бути босими її прекрасні ніжки, без черевичків йти кудись незручно буде трішки. Принцеса озирається і берег оглядає, та біля черевички у морі помічає. Напевне, змило хвилею. І як же їх дістати? Там дуже-дуже глибоко, боюся запливати. Та поруч зовсім пліт, весло велике й довге. За мить принцеса на плоту веслує, що є змоги. Пливе за черевичками у море далі й далі. Оце то є пригоди, такі цікаві, вдалі. Нарешті дотягнулася до пари черевик, але позаду берег кудись уже і зник. Довкола тільки море і жодного мартина. І ось принцесі вже сумна малюється картина. Вона плистиме безліч днів, без їжі і води. Ну хто, скажіть, лишень завів принцесоньку сюди? І котяться по щічках сльозинки горошинки, і плечики здригаються, ридає без упинку. Схотілося додому, до мами й до тата, і навіть няню, всіх-усіх схотілося обійняти. Вони ж шукатимуть її, шукатимуть чи ні? Ну хоч би хтось, допоможіть вернутися мені, кричить принцеса, що є сил, і просить допомоги. Лише б мені тепер знайти до берега дорогу. На голосок принцеси русалка випливає. Чи раптом не почулося, чи хтось мене гукає? О, як ти, мила дівчинко, дісталася сюди? Допоможи, русаленько, мій берег віднайти. О, як мені дістатися в мій край зелених слив? Здається, тебе, дівчинко, сюди привів відлив. Я берега дістатися тобі допоможу. Тримайся лиш міцніше і роби, як я кажу. На мить русалка зникла у синій глибині, дістати ламінарії аж на морському дні. Мотузку найміцнішу ця водорость замінить. Ми допливем до берега, ніщо нас не зупинить. Пливе русалка швидко, легенько тягне пліт, принцеса помагає, веслує все як слід. Аж ось і берег тут таки вигулькує близенько, і швидко-швидко стукає принцесине серденько. Русаленько, спасибі, мене ти врятувала. Русаленька всміхнулася і хвостом їй помахала. До замку вже вернутися неважко і самій. О, ні, принцеса скрикнула, а берег це не мій. В саду, що понад морем, нема зелених слив, ростуть одні лимони. Її аж жах вхопив. Русаленьку гукає, та вже вона далеко, мабуть, тепер іще когось рятує з небезпеки. В чужім, незвіданім краю принцесонька сама, і допомоги більше вже ніякої нема. На березі зарюмсану її тут хлопчик стрів. Тобі болить щось, дівчинко, я б лікаря привів.
Та розумієш, я принцеса, я із зелених слив. Це край лимонів чарівних, їй хлопчик відповів. Тобі мій тато допоможе, ходім, я відведу. Він поруч рве лимони у нашому саду. В саду високий чоловік у сяючій короні в яскраво-жовтій мантії зривав собі лимони. В яскраво-жовтій мантії зривав собі лимони. Виходить, татко твій король збирає урожай? Принцеса здивувалася. Нічого, не зважай. Він сад цей сам і посадив, і виростив його. Він має знати, як дістатись берега твого. Принцеса в реверансі вклонилася низенько. Добридень, до зелених слив, далеко чи близенько? Король лимони опустив у кошик із лози, гукнув слузі: мені хутчіше мапи принеси. Принцеса перед ним стоїть у платтячку рожевім. Здається, чув про край такий? Та точно чув. А де він? Та як же ти, принцесо, дісталася до нас? Принцеса все заримувала і розказала враз. То ти, принцеса-поетеса, диви, який талант! Засяяла принцеса, як справжній діамант. Аж ось і мапи на траві, мов килим простяглись. Томати, виноград, грушки, гарбузи десь взялись. А сливи ж де? Аж ось, ага, вигукує король. Ось тут твій дім, та шлях туди охороняє троль. Ну-ну, не плач, з тобою я дракона відішлю. Він вмить тебе домчить туди, куди я лиш звелю. Гей, Рексику, до мене, ну, гукає на весь сад. Додому ти її домчи, тоді лети назад. Здійнявся вітер буревій, аж сонце тінь закрила, то Рексик миттю прилетів і склав покірно крила. Та ж Рексик сам, як вежа був, пашів із носа пар. То не дракон драконище, то сам нічний кошмар. Принцеса з місця ані руш, від жаху аж збіліла, заледве не зомліла лиш, усі зібрала сили. Її за руку принц схопив і короля питає: Дозволь, я з нею полечу, бо Рекс її лякає. Я дуже скоро повернусь, ще навіть не стемніє. Ну що ж, летіть, та й Рекс також компанії зрадіє. Король обох їх обійняв, дорогу дав лимонів, а раптом знадобляться ще в польоті на драконі. А Рекс тим часом, що є сил, здіймається і летить, ніщо його не спинить, він швидше вітра мчить. О, принце, ми у хмарі, ось море там, дивись! Вигукує принцеса, щасливо сміючись. Тримайся лиш міцніше, попереду земля безславного й лихого чарівника троля. І раптом щось як загуде, і щось як загуркоче. Дракон спинився і завмер, летіти більш не хоче. А ось і троль своїм ціпком махає і гросить. Ану всі геть, бо я візьму і знищу вас умить.
Хоробрий принц узяв лимон і як жбурне униз. Ціпок троля забризкав сік, він деревом приріс. Ох, злиться троль, гуде земля, чорніє хмарне небо, вихриться справжній ураган. Але летіти треба. Жбурля принцеса свій лимон прямісінько у вир, і хмари заспокоїлись, настав на небі мир. Та раптом дощ із чорних хмар лимонами полив, і троль утік, аж капелюха дорогою згубив. Тоді-то принц їй розказав про магію лимонів. Лишень подумай і жбурни, такі у них закони. Та ж я про це писала вірш, вигукує принцеса, а він узяв і збувся, хіба ж це не чудесно? Тоді про нас ще напиши, щоб добре долетіли, сміється принц, а Рекс-дракон здіймається на крила. І знов, як вітер, Рекс помчав, аби ще до заходу принцеса замок свій знайшла і завершила пригоду. Попереду уже садок, палац, яскраве місто, та вулиці вузесенькі, ну де дракону сісти? На площі перед замком спустився із небес з принцесою та принцем дракон добряга Рекс. Принцеса озирається, бентежить щось її. Все дуже-дуже схоже, та стіни не мої, питає перехожого. Це край зелених слив? Якби ж зелених, синіх, він так їй відповів. Аж раптом із палацу виходить сам король. І як лишень сюди пустив вас мій всемогутній троль? Ви хто, скажіть на милість, дракона приберіть. Де варта, варто взяти їх, в'яжіть усіх у сіть. Дракону кляпа вставте в ніс, щоби вогнем не дихав. За сином ви моїм прийшли, то я зроблю вам лиха, кричить принцеса. Ні, ви що, ми просто заблукали. І у вірші своїм пригоди всі вмить заримувала. Як вірші ті король почув, аж замовчав, заслухавсь, а в перехожих із голів злетіли капелюхи. То значить, ти принцеса і ти з зелених слив? Та я свою племінницю в темницю кинути хотів. О, Люба, як зовуть тебе, як поживає татко? У нього в замку й досі ще суворії порядки. Принцеса сплеснула в долоні і ледве не упала. То в мене дядечко ще є, ова, а я й не знала. Я з твоїм татом, моїм братом, колись був посварився, і я тоді сюди пішов, а він ось там лишився. Та ви мене лишень простіть, я думав, ви злодії, і мого сина, мого принца ще вкрасти хтось посміє. Його лиш кілька днів тому лелека нам приніс. У нього небеса в очах, смішний маленький ніс. Та що це я, вже геть забув, тобі ж додому треба. Вже, мабуть, твій король татусь скрізь обшукався тебе. Карету дам тобі, коня, слугу, що знає шлях. Та тут година, може, дві стежками по полях. Та короля принц перебив. Чекайте но, заждім, я обіцяв принцесі, що відшукаю дім. Та й Рекс мій швидше за коня, напевне, у стократ.
Скажіть лише, як нам знайти отой сливовий сад. Летіти прямо і на схід, а як побачите море, від нього вбік, але не в той, де височіють гори. Там місто й край зелених слив, принцесо, упізнаєш? І тату передай привіт, і в гості хай чекає. Вже час покласти край сваркам, та ми ж одні у світі. Усі із площі розійшлись, прибрала варта сіті, принцесу принц за руку взяв, дракона осідлали, і високо під хмарами вони помандрували. Полум'яніло сонечко над хвилями морськими, і кучері принцесині зробились золотими, виблискували зайчики, промінчики в очах. Дивись, ми долетіли, там море, там причал. Ще здалеку побачила принцеса рідний сад, і сливи в нім зелені росли за рядом ряд. Дракон спустився, крила склав і білі черевички нарешті доторкнулися до рідної травички. Ну що ж тепер, уже й мені вертатися пора. Вже сонечко з-за обрію лиш трішки визира. Принцеса принца обняла. Я сумувати буду. Я скоро знову прилечу, тебе я не забуду. Дорогу я до твого краю добре пам'ятаю. Принцеса вигукнула вслід: вертайся, я чекаю. У небо з принцем Рекс злетів, струсивши зо три сливи. Принцеса втомлена була, але така щаслива. І ось нарешті в замок свій вернулася принцеса. О, мила наша донечко, мабуть, зазнала стресу, куди ж ти зникла? Ми тебе шукали всюди-всюди, її матуся обійма. Я більше так не буду. Я в морі загубилася, літала на драконі. Та головне, що ти тепер таки удома, доню. Король татусь її обняв, аж плечі захрустіли. Принцеса, хоч зазнала стресу, все ж таки раділа. Усі вона свої пригоди в віршах описала, а я швидесенько усе й детально записала. Про принца і лимони, русалку, моря плесо і про таку чудову принцесу-поетесу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на нових казочках!